Усім привіт! Мене звати Чарушин Дмитро, являюсь засновником фінансової компанії C D Finance, котра допомагає в прийнятті розумних, адекватних рішень на фінансовому ринку в секторі страхувань, кредитів, лізингів, інвестування на польському ринку. Сьогодні поспілкуємося з вами, хто ж такий все ж таки той фінансовий консультант, як можна його оцінити, плюси, мінуси користування з такої послуги, чим він відрізняється від страхового агента, від кредитового дорадця і так далі. Перш за все, фінансовий консультант – це особа, яка має доступ до багатьох фінансових рішень на польському чи на іноземному ринку в сфері фінансів. Якщо ж ви оцінюєте, чи варто користуватись такою послугою, чому ж ця послуга не оплачується, хто тоді заробляє, чи є підводні камні, то саме все це ви побачите в цьому відео. Якщо ж е, говорити саме про мене, я не знаю, як інші працюють, але будемо відштовхуватись від мене. Якщо ж говорити, для кого потрібна ця послуга, вона потрібна, з моєї точки зору, для усіх, хто хоче адекватно е, прийняти рішення, заощадити свій час та кошти. Чому взагалі варто користуватися цією послугою в порівнянні від окремих спеціалістів з кожної сфери? Ви отримуєте за одним номером доступ до усіх фінансових рішень, а фінансовим, саме фінансовому консультанту, доброму, ліцензованому, той, хто не повинен брати від вас гроші, якщо ж від вас ваш страховий агент чи псевдофінансовий консультант бере оплату зверху, каже, я вам знайду щось дешевше, але ви мені зверху заплатите якусь оплату, то це не фінансовий консультант, а особа, можна сказати, ошуст, який працює не до кінця офіційно, легально, в зв'язку з тим, що фінансовим консультантам, дорадцям фінансовим платять фінансові інституції, такі як банки, страхові компанії. Не буду всіх перечисляти, але ви розумієте, про які фірми я говорю. Саме комісія від оформленого договору, контракту і так далі. Для чого потрібно користуватись не так, як раніше ви користувались з однієї людини, а все дуже просто. Якщо одна особа має доступ до усіх фінансових рішень, вона залюбки обнизить ціну максимально, що тільки вдасться, знайде найдешевший для вас розв'язок з ринку, щоб ви до неї повернулись з наступними рішеннями. Якщо сьогодні вам потрібно страхування на нерухомість або на автомобіль, він зробить усі зусилля, щоб ваш бюджет був зекономлений, менше потратили, В зв'язку з тим ви прийдете до нього з лізингом, з кредитом іпотечним. І точно так само наші спеціалісти в нашій компанії працюють, максимально оцінюють ваші потреби, щоб знайти найкращий розв'язок, дивляться на ситуацію більш широко, оцінюють, яка перспектива року, двох, трьох, того чи іншого розв'язку. Якщо будь-яке поняття з цього відео було незрозуміле, або ж у вас є додаткові питання, ви можете їх лишати в коментарях, я буду залюбки своєю командою на них відповідати. Якщо потрібна більш індивідуальна консультація, ми можемо з вами поспілкуватися в окремо виділену годину. Також можете переходити до нас на Instagram. Буду радий кожному лайку, репосту. З вами був ваш персональний фінансовий консультант Чарушин Дмитро, C D Finance.